Знімаючи один із сюжетів, ми абсолютно випадково натрапили на невеличкий гурт людей, який з закликами «Захистимо наших тварин» проходив через центр міста Івано-Франківська. Навряд чи ця невеличка акція допомогла Івано-Франківську, тому що і подалі ми бачимо безвільно розгулюючих тварин, до яких нема абсолютно ніякого діла наших можновладців. І час від часу чуємо, що тварин беззахисно вбивають для того, щоб якось вирішити цю проблему. Ніяких притулків, наскільки я знаю, в Івано-Франківську для тварин немає. Відповідно, ця ситуація буде залишатися актуальною ще довгі і довгі роки.